Хвиля принесла кульку. Що ж усередині? Аби розпакувати, потягни за блискавку. Ще один шар. Нумо швидше відкривати. Скільки тут усього? А тут у нас лялечка сирена. Зробимо для неї хвостик. Змішай два компоненти. Залий у формочку.
Мені що, потрібно буде лізти просто туди?
Так, Люба, не бійся. Тепер посадимо нашу лялечку. Почекай тридцять хвилин, аби хвостик встиг застигнути. Готово. Обережно зніми форму. Вуаля! Вийшло чудово! Ова, це сквіш. Додай до образу перлинні сережки. Дивися, по тебе вже прийшли. Дякую, ЛаЛіЛу. Мішель привела сирену на дитячий майданчик. Якось тут порожньо. Діткам сподобається ігровий замок. Готово, ось так краще.
Я теж хочу. Привіт, можна з вами пограти? Звісно.
Разом веселіше. Вугу!
Нумо до нас на гірку.
Сирена дуже хоче скотитися. Ну ж бо.
Я перша. Угі. Твоя черга.
Сирена вже готова. Вперед, малятко, тобі вдасться. Ой-ой, прилетіла хмарка. Тепер тут калюшка. О, ні, на малятку потрапила вода.
Ти що, русалонька?
Whoa.
Ова, який класний хвостик.
Біжімо гратися далі.
Зараз, е, секундочку. Підіймайся на гірку.
Hey.
Мені не вдається.
З хвостиком на суші дуже незручно.
Тепер я не зможу грати з друзями.
Русалонці не встигнути за дітьми.
Чому в мене хвостик? Як мені гратися?
Ми можемо провести час на пляжі. Тоді вам знадобиться коло для плавання.
Але воно занадто велике.
Іди зі мною, Люба. Ставай сюди. Потрібно взяти в тебе мірки. Нам знадобиться стрижень для клей-пістолета. Відділи потрібну довжину. Обережно зігни. Нанеси клей на стики. Чудово. Жовтий акрил. Вкрий поверхню пензлем.
Тепер качечка. Ножицями розділи її навпіл. Приклей обидві частини до кола. Намалюй оченята просто чарівно. Залишилося прикрасити бантиком. Качечка пливе до маленької сирени. Це для вас.
Яке класне коло.
Приміряй його швидше. Схоже, сирена боїться води.
Таке велике і мокре. Раптом я не зможу плавати.
Мама зараз покаже, як треба. Ова, Мішель теж русалка. Стрибай у воду, Люба, я тебе навчу. Ніяк не наважиться. Дозволь, я допоможу.
Hey.
Ось так. Тепер у тебе теж хвостик. А качечка нехай поплаває окремо, поруч із нами. Коли є любов і підтримка, нічого вже не страшно. Ти ще обов'язково навчишся, просто потрібен час. ЛаЛіЛу з цим допоможе. Не хвилюйся, я за нею нагляну. Сирена подорослішала. Вибери тканину, яка тобі подобається.
Як їх багато.
Whoa.
Ціла купа.
Мабуть, мені подобається ця.
Упс, усе розсипалося. Візьмемо металізований біфлекс. Приклади викрійки. Обведи маркером. Використовуй ножиці за призначенням. Попрацюй зі машинкою до шиття. Акуратно проший. Сукня готова.
Amazing.
Нумо прикрасимо її стрічкою. Додай рюш. Фігурний зріз за допомогою запальнички. Чогось бракує. Прикрась морською зірочкою. Рожевий лак. Нанеси на ніжку. Глітер у вигляді зірочок. Тепер перевіримо хвостик. Трохи води. Чудово.
Wow.
Тепер можна й відпочити.
Так, о, час лягати.
Сирена солодко спить у своєму ліжечку. Ранок настав занадто швидко. Дзинь-дзинь, треба прокидатися.
О, ні, вже? Не може бути. Зараз я тебе спіймаю. Ось так, посидь тут, будильнику. Ой, я дійсно спізнююся.
Потрібно терміново збиратися. Сирено, обережніше. Ні, пляшка. Русаленька облилася водою.
Тільки не сьогодні.
Знову з'явився хвостик. Як тепер іти до школи? Люба, чи в тебе все добре?
Hey.
Що сталося?
Hmm.
На сирену потрапила вода. Мама завжди допоможе. Добряче просушимо. Готово.
Дякую, що би я без тебе робила.
Час бігти на шкільний автобус.
Yes.
А ось і він. Будь розумницею, Люба.
Звісно, люблю тебе.
І я тебе, хай щастить. Моя дівчинка така доросла.
Goodbye.
Лишенько, наче дощ починається. Та це справжня злива. О, ні, як же там сирена? Виготовимо для неї парасольку. О, все розсипалося. Та це ж кольоровий папір. Постав стаканчик. Обведи по колу. Чудово. Використовуй ножиці. Які яскраві кружечки. Візьми один. Зігни вчетверо. Нанеси клей. Збери деталі разом. Одна за одною. Вийшов яскравий купол. Встав трубочку, зігни ручку. Прибери зайве. Готово. Автобус прибув на шкільне подвір'я. На обрії збираються хмари.
Ой-ой, мені не можна під дощ.
Тримай парасольку, Люба.
Дякую.
Швидше біжіть усередину. Налетів сильний вітер. О, ні.
Моя парасолька. Треба прикритися від дощу. Сховайся під деревом.
На шляху калюжа. Опс, обережніше.
Ой, фух, мені потрібна моя парасолька.
Без неї сирені не можна виходити. Її спіймала Мімі.
Ого, гей, це твоє? Тримай, ти загубила. Дякую.
Між дівчатками зародилася дружба. Під парасолькою можна йти разом. Так навіть веселіше. Що зблизить дівчаток ще більше. А вже ж макіяж. Візьми пляшечку мушлю. Знадобиться ножик. Розділи її навпіл. Чудово вдалося. Готово. Вкрий заготовку рожевим акрилом. Візьми діркопробивач. Зроби зірочки з блискучого фоамірану. Ова, які милі. Закріпи їх усередині. Палетка тіней готова.
Дощ такий сильний.
Ходімо швидше в будинок.
Let's go.
Гей, дівчатка, це вам. Ні, ну гаразд.
Проходь, почувайся як удома. Це моя кімната.
Гей, Сирено.
Що?
Зазирни всередину.
Ова! Справжня палетка.
House.
Тримайте.
Ура! Нумо малюватися.
Наберемо трохи тіни на пензель. Нанесемо на повіки. Вдалося дуже гарно.
Можеш розплющувати очі. Ага. Ова, дякую.
Мімі помітила подушки.
Ти думаєш про те саме, що я? Хм, може, спочатку ти мене нафарбуєш?
Hey!
Звісно. Сирені пасуватимуть блакитні тіні. Дівчатка такі гарні.
Піду принесу нам напої. Окей.
Мімі вирішила оглянути кімнату.
Скільки цікавого.
Oh, wow.
Книги про русалок. Як цікаво. А ось і я.
Обережно, сирено. О, ні, знову вода. Таємниця русалоньки розкрилася.
Ти що, русалка?
Мімі не очікувала такого.
Я, я ж фанатка русалок.
Wow!
Який чудовий хвіст.
Леле, пауза. Продовження вже незабаром. А поки виготовимо для дівчаток капелюшки. Накресли коло циркулем. Зроби отвори. Підготуй деталі. Нанеси клей. Прикріпи тулію. Кріплення для денця. Збери все разом і вигни серединку. Знадобиться нитка для в'язання. Обмотай капелюшок по колу. Прикрась стрічкою. А ось і другий капелюшок. Доповни їх восьминіжкою та зірочкою. Милі літні капелюшки готові. Ловіть!
Ова, звідки це?
Amazing.
Дякую. Ура, нумо плавати. Оце стрибок. Ой, як багато води. Просто супер, йди до мене.
Сирена плаває, наче справжня рибка.
У тебе чудовий хвостик. Дякую, ми з хвостиком чекаємо на тебе тут.
Hey!
Що, просто в море?
Мімі не вміє плавати.
Я краще посиджу тут. Хм, що ж вигадати, щоби вона не боялася?
Точно.
Є ідея.
Нам знадобиться капелюшок.
Мімі, сідай сюди.
Hey!
Думаєш, це хороша ідея?
Сміливіше.
Навіть не знаю.
Ну як, тобі зручно? Хвилі швидко підхопили капелюшок.
Woohoo!
Не хвилюйся, я тебе не відпущу. Просто супер. Дякую, Бесті.
Час летить непомітно. Створимо для сирени нове вбрання. Постели матеріал виворітним боком. Обведи ніжки, використовуй ножиці. Але тільки якщо тобі більше тринадцяти років.
Деталь готова. Візьми нитку. Проший край вручну. Готово. Обріж зайве. Підготуй моток наноскотча. Відділи невеликий шматочок. Засип глітером. Відріж трохи. Виріж плавець. Ова, який гарний блискучий. Обгорни низ фатином. Голографічна органза додасть пишності. Новий топик. Трохи блиску. Вкрий ручки лялечки. Приголомшливо. Настав час зачіски. Людський образ і русалчин. Попливли на пляж. Сирена приймає сонячні ванни. Стало занадто спекотно. Хвостик висохнув і перетворився на ніжки. Хто це грається поруч?
Ловлю, ловлю. Вугу!
Леле, м'ячик полетів просто в море.
О, ні.
Хто зможе допомогти? Що сталося?
Hmm.
Наш м'яч у воді.
Не хвилюйтеся, я його дістану. Сирена стрибнула просто в хвилі. Де ж він?
Hmm.
А ось і загублений.
Ова, вона справжня русалка.
Гоп. Готово, діти. Надалі не губіть. Можна продовжувати гру.
Який у вас гарний хвостик. Ми теж хочемо навчитися так плавати.
Легко. ЛаЛіЛу, що скажеш? Для тренувань потрібен басейн. Візьми пазл. Відділи частини ножиком. Ці деталі потрібно скріпити. Нанеси клей. Щільно притисни. Огорни денце. Супер! Прихопи деталі конструктора. Збери з них драбинку. Зручний бортик. Наповни басейн водою. Прикрась милими наліпками. Нам чудово вдалося. Сирено, це для твоїх занять.
Ова, як чудово!
Зараз будемо вчитися плавати.
Yes.
Підіймайтеся драбинкою. А тепер по одному стрибайте у водичку.
Yes.
А ось і найсміливіша учениця.
Не бійтеся.
Другий стрибок. Угі, як весело!
Іди до нас. Ні-ні, я тут постою. Може, іншим разом.
Люба, тобі все до снаги.
Yes.
Я допоможу тобі. Ось так.
Ха, мені подобається.
Ви такі розумнички.
А тепер бомбочка.
Вода потрапила на сирену. Леле. Із сирени вийшов чудовий тренер із плавання.